Займаюся, мабуть, всім.
І ви її малюєте?
Ну, от ми згадали ще шопери, да?
Бісер.
Але ціна на нього захмарна. Є одна, не віддам нікому.
Це з тих пір ще? Угу.
Аби тільки встигати робити.
В Україні їх немає.
На потреби ЗСУ.
Наташа, доброго дня вам.
Добрий день.
Ми перший раз у вас в гості, тож давайте розкажіть, будь ласка, де ви живете і чим займаєтесь?
Живу я в місті Нетішині. По професії я програміст. А з творчості займаюся, мабуть, всім. <laughs> Або майже всім. Я хочу розіграти один із цих браслетиків. А щось для цього потрібно, дивіться до кінця відео.
А є таке основне?
Основне і найбільше захоплення – це, мабуть, бісер.
Угу.
Бісероплетіння – це захоплення найдавніше, воно ще зі школи. В ньому регулярно стаються перерви, як і в будь-яких інших заняттях.
Угу.
Мабуть, треба їх часом змінювати, але це те, чим я займаюся завжди, і там, де я можу впевнено сказати, що тут я його роблю професійно, це точно.
<laughs>
З бісеру я можу зробити будь-що.
Зараз на даний час у вас захоплення яке саме?
Зараз я роблю усе, що вдається реалізувати на потреби ЗСУ. Все, що купляють люди.
А, так, я знаю, в Вайбері є група і там продаються, так.
Да.
Це.
Тобто гарно йшли шопери, розписані вручну. От нас було кілька дівчат, ми їх розмальовували, шили. Вони йшли гарно, зараз трошки повільніше. Був у нас період, ми робили мотанки. Ще щось ми робили, аби я так згадала. А, ну, під Новий рік все, що новорічне, підсвічники, ялиночки, якісь ялинкові прикраси, воно завжди йде. Ну, десь так. От зараз в моду війшли чокери, браслети, все, що от такі українські національні такі прикраси, то я знову повернулася до бісера.
Угу. А яка ціна, наприклад, купити ось такі?
Ну, от браслети це 300 гривень.
Угу.
Таке от простіше, це від 50 до 100 гривень буде. О, чокер я маю тільки маленький, моєї малої, то це 180.
Угу.
Якщо типу оцього буде чокер, то це буде 500 гривень.
Угу.
Ну, приблизно так.
А це щось якесь, ну.
А це має бути шнурочок до перепустки.
А.
Дуже популярна річ.
Угу. Так, в нас в місті це точно.
От. Да. Орієнтовно 300-350 гривень там, як коли.
Угу. І ви її малюєте?
Да.
Як гарно, подивіться.
Малювати я теж дуже люблю. Я дуже рада, що нарешті з'явилася можливість дорослим ходити на якісь заняття з малювання. От тут з'явились мої картини. Є навіть одна продана, але я не впевнена, що я навіть фотографію знайду, але це було, ну, не картина, це був вітраж.
Угу.
У мене там два інших висить. Ці дві мої, це вітражі.
Ага.
Вони там навіть з підсвіткою, їх можна вімкнути, просто світло ми того не...
Це вітражі, це на склі воно.
Воно на склі і прозоре, да.
Угу.
Ну, я ж кажу, світло то не видно.
А, воно.
Тобто там є підсвітка.
Угу. Як гарно. Дуже гарно.
Хоча з малювання моє найулюбленіше, це, мабуть, все-таки батік. От.
Ага. А є батік, так?
Да. Це фарбами по, ну, в ідеалі по шовку, але принаймні по тканині.
Угу. Гарно. Дуже гарно. Ви ходите кудись навчатися, так? Навчаєтесь десь, чи ви навчаєте?
Ні, я навчаюсь.
Ага, навчаєтесь. Ось так, так.
Да.
Це взагалі дуже класно, коли дорослі не просто роблять, а й навчаються, тобто відволікаються, тим більш такі.
Ну, я свого часу в дитинстві я не попала в художню школу, бо я вчилась в музичній школі, того було <laughs> забагато.
Угу.
То в художню я вже не попала, а оце не так давно дізналася, що там є курси для дорослих. Ми туди трохи походили, потім стався ковід, війна, там трохи якийсь період була перерва, ми займалися в інших умовах, а зараз вони відновили заняття і можна <laughs> знову ходити.
Дуже класно. А ще які захоплення є у вас, так, щоб ось бізнес.
А, ну от ми згадали ще шопери, да?
А, так, так.
Шопери багато в мене, правда, в наявності нема, це хіба мої, тому вже трошечки не новенькі.
Угу.
А ну, вернись на місце.
Ой, цікаво. Ага, це пара. Ой, як гарно, парасольки, да, тут?
Да.
Угу.
От. Така от цікава була. Тільки тут в мене художні принадлежності, то вона трохи наповнена.
Угу.
Да.
Гарно. Наташа, робоче місце це ми де знаходимося?
На кухні, на жіночому робочому місці.
Це кухня. <laughs> На кухні, а у вас двокімнатна квартира?
Да, да.
Ага, ну, в мене так само, я так само все на кухні роблю.
Ну, я часом забираю щось в зал до телевізора, щось подивитися.
Ще з макраме.
Тако складаю в коробочку, то, що мені треба, заношу туди, пороблю, <laughs> потім знову повертаю сюди.
Так, так, це наші реалії.
Да.
Так.
Ну, скільки є.
Угу.
Робоче місце тут так само. Ну, власне, поки ми працювали дистанційно, так само було звідси.
Угу. Бісер берете, десь купуєте чи звичайний бісер?
Тут, як би сказати, В мене була велика перерва з ним через дитину. Бо народила дитину, вона маленька, це все дрібненьке.
Угу.
І я довго не робила. Оце тільки зараз повернулася. Зараз я беру чеський, він продається в Нетішині.
Угу.
Але до того я вже переходила з чеського на японський бісер. Взяти його можна, мабуть, в нас тільки в інтернеті. Я сумніваюся, що він десь у нас тут продається прям.
Угу.
Але ціна на нього захмарна, відповідно, і вироби виходять ціни захмарної.
Угу.
От. Але, ну, для таких виробів вони вийдуть гарні і акуратні.
Угу.
А є такі речі, які навіть з хорошого чеського бісеру не виходять. Треба кращу якість, і тоді треба брати кращий.
Угу. Так, я теж прочула, що да, що не на все підходить чешський.
Да. Да, але різниця в ціні, ну, разів в 10.
Угу. Угу. Ого, нічого собі. Бо я з бісером якось картини один час вишивала і все, і потім закінчила. Ну, показуйте, Наташ, чим ви користуєтесь, ваші, бачу, у вас тут станок, так? Це станок для...
Це станок для ткацтва. Це якраз от браслети на ньому робляться.
Ану, показуйте, який у вас, тому що хтось починає тільки, дівчатам буде цікаво.
Ну, власне, в мене в наявності є два, причому оцей мені дала подруга.
Ага. Угу.
Це зроблений власноруч.
Це власноруч.
І з того, що було під руками, це дуже зручна штука, неймовірно.
Угу. Ось так, зручніше, ніж з магазину.
І, да, і тут не варто сумніватися, аби тільки було кому акуратно це зібрати докупи.
Угу.
Єдиний в нього нюанс, тут, я не знаю, як це називається, правда, правильно, оця штучка з різьбою, але важливо, щоб вона не була гостра.
Угу.
Тобто її геть сточити, якщо там десь купили, в магазині вставили і потім сточити, бо інакше цей поріже нитку.
Угу. Показав. Ага. Ага.
Це дуже зручно. І тут дуже велика довжина, раз натягуєш нитки і повний чокер влазить за один раз.
Ось так.
Дуже зручно.
А в цьому не влазить чокер?
Тут чокер не влізе, але ні, тут менша довжина, там в 33 см, а тут десь 25, мабуть.
Здається, він великий. Угу.
Але тут оця штука крутиться. І можна накрутити собі ниточку і потім потрошку перекручувати виріб.
А, ну, із-за того в нього її розмір.
Ну, да, тобто інша конструкція.
Угу. Угу.
Да. Зато в цього є інший бонус, можна поставити так, а можна поставити так.
Угу.
В залежності, як робиш, я зазвичай в ньому починаю робити зсередини, потім перевертаю і знову роблю <laughs> зсередини.
А перевагу якому даєте?
Дивлячись, що робити. Якщо браслет, буде точно цей.
Угу.
Якщо чокер і поміщається, то той.
Угу.
Якщо раптом не влізе, бо в кого шия трохи більше, то теж буде цей. <laughs> Якось так.
Зрозуміло. Ага, а це тут якісь прикраси, так? Оце? Ось тут.
Так, це мої більш давніші роботи.
Ану, показуйте.
А є одна моя прям улюблена, нікому не віддам.
Ага, я думала, це на продаж.
Є на продаж, а є одна не віддам нікому. Це от заколочка. Колись був в мене експеримент, дуже хотіла об'ємну квіточку.
Угу.
От я її зробила, вона мені дуже подобається, але для мене тут завелике кріплення для мого волосся, треба трошки густіше волосся.
Угу.
Тому сама носити не можу.
Це дуже багато дівчат, яких є гарне волосся.
Вот. Да. Оце натуральний агат.
О, так, хто любить великі.
Да. Натуральний агат, японський бісер.
Ну, воно, да, тут і виглядає зовсім по-іншому.
Повний комплект. Це таке було невеличкий кулончик. Писали, що янтар, але я думаю, що штучний.
Угу.
Тому не буду розказувати, що натуральний, бо я думаю, що це не так. Натуральний виглядає трошки інакше. Це називається лунниця. Був період, вони були прям дуже-дуже популярні.
О, да, я знаю. Да, тату. Угу.
От, зараз тяжко сказати, бо я не слідкувала. А оце моє улюблене. Це те, що я кажу, що я нікому не віддам. Ну, правда, воно ні на кого і не вдінеться в більшості, бо дуже коротке.
Угу.
От. Тут дуже рідкий камінь, чароїт. Дуже рідкий.
Угу. Так, дуже.
А зверху, якщо я не помиляюсь, чеське скло було. Це не хрусталь, правда, не сваровське, але дуже, дуже якісне, дуже блискуче, воно не царапається, воно дуже гарно виглядає.
Угу. Гарні. А ціни, Наташ, так, щоб, ну, от,
О, да. Я боюсь, що я зараз навіть не скажу просто так.
да.
Да, бо я їх робила давно.
Ну, від. Від.
Це має бути не менше, ніж гривень 700.
Угу.
Тут буде не менше, ніж гривень 500. Оце може бути чуть дешевше і то тако заледве.
Угу.
А це буде не менше, ніж тисячі півтори-дві, бо тут дуже дорогий камінь.
Угу.
І то я боюся навіть дивитися, скільки це коштує.
Дуже гарно, ні, дуже гарно, воно коштує свої гроші і дуже велике.
Да. Да.
А це, я кажу, бісер навіть от японський казав, да, що він підрізняє камінь.
Да.
Тут, я не знаю, чи вам видно, як глибина ніби там. Ну, дуже гарно.
Да, це природній отвір.
Угу.
І Забула, друзки там є, вони блищать.
Угу.
Вони природні такі, да.
Ну, дуже, дуже гарно. Так, а це що у вас в цій коробочці? Ану, показуй.
А це я да, це я саме робила оцю партію браслетиків невеличких.
Ми любимо заглядати всі коробочки. Угу.
І я тоді собі відбираю кучку того, що мені треба, складаю в одну коробочку і з цією коробочкою ходжу всюди, де можу. Ну, власне, я оце нещодавно була у відпустці, ми їздили в гості до бабусі, оцю коробочку я взяла з собою.
Угу.
І тако дістав, де зупинився, і там сидиш, робиш. Ну, то тут бісер, який я там вважала за потрібне, що я встигну з нього щось зробити. Трохи фурнітури, замочки, цепочки, кріплення.
А фурнітуру де берете, Наташа?
Останній раз мені радила знайома в Фейсбуці, і я задоволена тим, що я взяла, воно доступне по ціні і гарної якості.
Угу.
Ну, скажімо так, в Нетішині буде в 2-3 рази дорожче.
Угу.
От. Звичайно, коли треба одна штука, то нема сенсу робити замовлення, але якщо я беру багато, то варто.
Угу.
А оце мої улюблені тарілочки.
А це бісер на них, напевно, висипаєте, так?
Да, оце я на них висипаю бісер. Це я коли була, ну, класі в восьмому, коли я починала робити, тоді був цей напій «Галка» в коробочках, а це її кришечка.
Угу. Угу. Це з тих пір ще?
А це її кришечка, да. Я тоді приловчилася, що мені так було зручно, і я в мами відбирала всі кришечки від тої галки. І я досі не знайшла нічого зручнішого.
Ось так.
В мене їх є, мабуть, штук 10. Ну, просто розложені, в мене є ще пару коробочок таких під різні вироби зложених, і там тарілочки теж.
Угу.
Нічого зручнішого досі я не знайшла. Хоча я знаю, що є багато інших засобів, там хто куди.
Угу.
Отакий клей мені подруга порадила. Я дуже задоволена, дозволяє.
А він для чого використовується?
Я його використовую, щоб сховати ниточки, краєчки.
Ага.
Тому що ниточки обов'язково треба зав'язати в вузлики, інакше нічого триматися не буде.
Угу.
Але після вузлика лишається хвостик. <laughs> Хвостик треба заховати. І оцей клей дозволяє цей хвостик заховати, він потім нікуди не дівається, а виріб лишається м'якенький, чистенький, гарний.
Угу.
Ну, так от.
А леска? Ви на лески робите чи на нитки?
Ні, не признаю лески взагалі.
Да.
Є дуже, дуже мало таких речей, які я би робила з використанням лески, тому що вона перегинається з часом і лопається.
Угу. Ага, навіть так.
А нитка так не робить. Єдине, що нитка, ну, не проста, яку ми звикли, швейна, бо та рветься, там багато зусиль не треба.
Угу.
Нитка має бути інакша, тут в мене є різні. Є така бісерна нитка, її Україна випускає, якщо я не помиляюся.
Угу.
Є отакий турецький штучний шовк.
Угу.
Тут десь є в мене, це взагалі, здається, був натуральний шовк. Катушечка, я вже не дуже пам'ятаю, якщо чесно.
Угу.
Є в мене в запасах японська ниточка. Дуже класна штука, порвати просто неможливо.
А замовляєте де її?
В інтернеті замовляли, але зараз я не знаю, це треба шукати. Бо це в мене теж запаси 10-річної давнини.
Угу.
Да, ниточка на той час продавалася на метраж.
А, ось так навіть.
Ну да, тако, там, скажімо, на виріб мені треба буде метрів 15, а нитка продається на метраж.
Угу. Угу.
Ну,
А вона на спеціальні катушки намотувалась, да?
а я зараз принесу, покажу.
Ага, хорошо.
Отака от маленька катушечка, ниточка.
Угу. Угу.
Та в ниточці дуже-дуже багато волокон всередині. Ну, так показати тяжко, тобто її навіть просто порвати неможливо, бо забагато волокон.
Ух ти.
Але якщо я не помиляюся, вона коштувала там щось в районі 150 гривень ця катушечка років 10 назад. Зараз, значить, це буде за 500 гривень як мінімум.
Так, це да, це.
І це дуже маленька кількість.
Наташ, я у вас тут бачу, не знаю, чи вам буде видно всім. Це ви самі шили?
Так, шила сама. Ну, щось подібне до римської штори, якщо я правильно називаю.
Так.
Це ми якраз зробили ремонт у кухні. І мені дуже хотілося сюди таку шторку, але купляти було задорого.
Клас. Угу.
<laughs> Довелося придумати.
Дуже класно, дуже класно.
Да.
Подивіться, як воно вообще. Мені дуже подобається, я просто сама таке люблю, тому звернула увагу. Але це ж можна в групу до вас потрапити, правда? Там в Вайбері, і ви всі роботи там виставляєте.
Звичайно. Да, да.
І ціни там також.
Звичайно, зразу з цінами і замовлення приймаємо, аби тільки встигати робити.
Угу. І чи є група десь в Інстаграм, крім Вайбера?
Вона тільки в Вайбері. Я просто фізично не встигаю вести ще десь.
<laughs>
Воно було б гарно. Он, <laughs> із дрібниць ззаду. Це, правда, була Пасха.
Угу.
От, але людям сподобалось. Це були магнітики. Дитина сказала, що один магнітик мусить залишитися вдома.
Дуже гарний.
Їх робить моя сестричка.
Угу.
От, мотаночка. Я роблю трошки інші, але моїх немає, <laughs> щоб показати.
Ось так. Ось так, розбирають, так?
Да.
І скільки, щоб таку мотанку купити, скільки ви?
450 гривень приблизно.
Угу. Дуже гарно. Який віночок.
Да.
Ой, вона така плотна.
Ну, це справжня мотанка, бо дехто дивиться, що вона не зовсім національна українська, я не знаю, як би це так назвати.
Угу.
Але це справжня мотанка. По всіх там вимогах, там нічого ніде не шите, не різане, не колоте, все тільки намотане і зав'язане.
Угу.
Все як має бути.
Гарно, дуже гарно.
Стозі є гончарня.
Угу.
Як виявляється. От де би я не шукала гончарню, то це в Острозі. Виявляється, там є гончарня.
Так, я була.
Да, і ми як там були, я в них взяла біленьку тарілочку, кружечку. Потім розмалювала, і ми її теж продали для ЗСУ. Було дуже гарно. Зараз в мене є ще кілька <laughs> заготовок, тільки я не встигла їх ще розмалювати. Так що вони чекають свого часу.
Так, допомагаємо ЗСУ, хто чи може і як може.
Да.
Що вони.
Оце готова продати. Якби комусь сподобалося.
А яка ціна?
Ну, мабуть, гривень 700. Бо тут виходить дуже дорогі матеріали. Я вже мовчу за роботу, все одно все піде в ЗСУ, але витратні матеріали коштують дуже багато.
Угу. Угу. Да, я нагадаю всім, що це з підсвіткою і це на склі.
Да. Да.
Як воно, як називається вітраж, да?
Батарейки там можна змінити, якщо раптом. Вітраж, да.
Угу. Угу.
Ну, така цікава штука
Угу.
в тюбіку.
Клас. Window color для вікна.
Угу.
Це ми тільки що це я мала знімати, а ми з Наташею розговорилися. Це вона, дивіться, оце це фарба. Це не наклейка, це фарба. Так, вона на чому малюється?
Малюється на плівочці, і ми попробували ще на пергаменті для випічки.
Угу.
З пергамента теж гарно знімається, малюється, воно висихає, фарби стають прозорі, бо тут вона мутна, вона стає прозора, потім акуратненько знімається і на гладку поверхню клеїться.
Угу. І воно не падає нічого, це теж воно, так?
В моєї мами тримається вже 20 років.
Да? Ух ти.
От на такій кришці від плити, там, де мама готує 20 років, <laughs> і досі нічого не трапилось.
Угу. Ось так.
Да.
Цікаво. А, то есть, в Україні їх немає.
Я досі знайти не могла. Оце мені випадково попалося в Німеччині.
Угу. Дуже цікаво. Я не знаю, пишіть в коментарях, чи ви бачили такі, тому що я Да, я взагалі перший раз такі чую.
Ця річ. І що це? Да? Бо я насправді не знаю.
Мені цікаво, чи це я така одна, чи ще хтось, що не.
Я раніше думала, що це вітражні фарби, але вітражні фарби в мене є, і це інше.
Угу. Ось так, будь ласка, скільки цікавого, наскільки людина в різних сферах.
Да.
Я знаю, що я і то, і то, і то мені цікаво, але тут, здається, стільки вже захоплень.
Да. Да.
І от навіть дивіться, які серця. Це теж в'язалося?
В'яжу не я.
Ага.
Я, звісно, вмію, Але от не мій напрямок.
Угу.
В мене в'язання в результаті застосовується тільки до бісера, бо є вироби, які в'яжуться.
Угу.
Оце я роблю таке, ну, зможу, але мені не цікаво, не моє. Просто це знайома жіночка в'яже. Я знаю, що в нас купують, я в неї прошу, вона <laughs> в'яже, я продаю. Все туди саме.
Я зрозуміла. Правильно, на ЗСУ, так?
Да.
Так, це добре. Наташа, які творчі плани на майбутнє?
Творчі плани на майбутнє. Знаєте, колись дуже хотілося мати, я не знаю тільки, як це правильно називається, звання, статус, як це називається, майстра.
Угу.
А зараз вже не впевнена, <laughs> чи воно мені цікаво.
Чому?
Ми колись навіть дізнавалися, що для цього треба. Навіть не так багато.
А це прям для цього щось треба, щоб таке?
Да, там є цілі вимоги, це треба кудись подавати свої вироби, якісь описи. Тільки чи це Міністерство культури, чи що це, я навіть... Чи спілка майстрів має бути, я в деталях не пам'ятаю, подруга дізнавалася.
Ось. Угу. Так.
Хотілося б, щоб все це було корисним. Мені дуже подобається робити,
Угу.
коли воно потім не лежить. Бо був період, коли в мене багато чого лежало, і я втрачаю ентузіазм тоді.
Угу. Так, звичайно.
А коли виявляється, що воно комусь треба, <laughs> що воно комусь подобається, от тоді дуже хочеться робити.
Угу. Наташ, а не хотіла, щоб творчість це стало основним доходом?
Хотілося, але моя робота – це така сама творчість.
Угу. Ось так.
Тобто в даному випадку воно співпало, просто хотілося б, щоб робота займала не 8 годин на день, а, скажімо, там 4 годинки.
<laughs> Тобто, коли був ковід, це був дуже гарний варіант, так?
Да, воно дозволяло суміщати багато чого.
Угу. Так, воно було недобре для всіх, але для творчих людей це було дуже велике спасіння і радість, що можна було більше часу приділити своїм хобі і захопленням.
Да. Да. Да, да. Угу.
Наташ, ну на кінець, напевно, побажання для глядачів, для тих, хто починає, чи, наприклад, сумнівається, чи починати щось, тому що в тебе, ну, прям дуже багато захоплень. У мене я ніколи не...
Ну, по-перше, не боятися, ніколи не сумніватися. Я багато раз бачила, коли люди приходять, бачать, що хтось робить з їх точки зору краще, і вони відкладають. То це неправильно, тому що кожен робить інакше.
Так.
От я, наприклад, дуже люблю Коли моя мала щось робить.
Угу.
Бо з одного боку вона ж ніби ще не вміє, а з іншого боку вона вміє зробити таке, що я ніколи не зроблю, бо я вже сприймаю все довкола інакше.
Угу.
І ще з маленьких не шкодувати на матеріали грошей. Купляти зразу найдорожче ніколи нема сенсу, але купляти найдешевше ніколи би не радила. Погані матеріали псують усе.
Це вже досвід.
Усе зі старта, що би ви не робили, чим би не займалися. Якщо купляти зразу найдешевші матеріали, все не має ні вигляду, ні результату, воно не виходить. І на це ми вже натикалися дуже багато разів. Це як бісер найдешевший китайський, але з нього нічого не виходить. Ти робиш все правильно, а результату немає. Починаєш малювати, от найтаке явне це акварель.
Угу.
Дивишся відео в інтернеті, ну так гарно, ну виходить же ж. Малюєш, не виходить, малюєш, не виходить. Ідеш, купляєш нормальний папір, нормальну кісточку, нормальні фарби, опаньки, виходить. А ти робиш все те саме.
Ось так.
Тобто від матеріалу залежить багато.
Угу.
Найдорожче це вже інше питання, це вже хто наскільки зможе, але найдешевше брати не варто.
Добре, дякую, дякую.
Отже, браслетики ці зроблені для ярмарку на потреби ЗСУ. І поїдуть вони в іншу країну. Отже, питання, в яку країну вони поїдуть. Це ще дуже цікаво, бо є люди, які готові себе рекламувати дуже сильно, а роблять при цьому ерунду.
Да. Так, а є, да.
А є навпаки, коли люди вміють робити по-справжньому, але вони так про себе не думають. Це моя подружка, яка бісерна. Ми з нею багато чого разом робили, вчилися.
Угу.
Ну, якби ми тут сидимо в Нетішині, маленькому там, ні контактів особих, ні матеріалів, там якось потрошку там собі шуршим.
Угу.
І там таке попробували, таке попробували. Ми знаємо, які є відомі там майстри, ну, на той час. А потім десь вона заїхала на якусь із таких наймасштабніших бісерних виставок в Україні.
Угу.
Десь її вийшло, вона в Києві, по-моєму, вона їздила, вона звідти приїхала і каже: Наташка, каже, ти собі не уявляєш, якого рівня вироби ми робимо. Каже, ти би бачила, що люди там виставляють. Каже, я би навіть не взялася це людям показувати.
Ось так.
А воно виставляється, на ньому стоять величезні ціни.
Угу.
От, і люди мають при цьому великий статус там в своїй області.
А багато хто сидить і навіть не знає, що він щось вміє.
Для того, щоб просуватися, взагалі потрібно їздити дуже багато, багато дивитися.
Да.
От тоді буде досвід і тоді буде практика. Тому що якщо ти сидиш в маленькому місті, ну да, ти відео подивився десь щось, але оці виставки, це все, це сам найкращий, напевно, досвід.
Угу.
Ну і плюс майстер-класи, я так думаю, брати у людей.
Да. Да.
Можливо, я не знаю, я так не брала такі майстер-класи, не купувала. Творчі, напевно. Да, я все по Ютубу вчилася <laughs> просто. Ну, в мене не було такої мети, щоб професійно цим займатися, я суто для себе.
Мгм.
Да, це точно. Ну що, Наташ, я вам хочу дуже подякувати за цікаво. Я прийшла буквально на шопери, скажімо так, але попала, ну, не трошки більше.
Вийшло трошки більше.
Я давно не зустрічала людей, яка така настільки різносторонньо займається, ще й це все допомагає, цим всім допомагає ЗСУ. І я так зрозуміла, дуже багато дівчат вас оточує, які також допомагають в цьому.
Да. То одні, то другі. Вони змінюються, але тим не менше постійно хтось є.
Угу. Але це дуже добре. Я вам дуже вдячна, мені дуже було цікаво. Вам творчого натхнення, вам підтримки фінансової, тому що це для творчих людей, будемо чесні, це дуже великий плюс. Вот. І я вам дякую.
Я також дякую.